При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Отже, насамперед знову про наслідки чергової ракетно-дронової атаки, яку пережила Україна цієї ночі. Ворог запустив понад сорок ракет, мінімум тридцять знищені. Атакували росіяни із сімдесятьма дронами. Збито сорок сім шахедів. Головна ціль ворога – енергетичні об'єкти Харківщини, Прикарпаття та Львівщини. Отже, у Львівській області два влучання в об'єкти критичної інфраструктури у Дрогобицькому та Стрийському районах. Голова облвійськадміністрації Максим Козицький повідомив, обійшлося без жертв, але є руйнування. У селі Скнилів пошкоджено два житлові будинки. На Прикарпатті ціллю ранкової ракетної атаки теж були об'єкти критичної інфраструктури. За даними голови Івано-Франківської О В А Світлани Онищук, ворог застосував різні типи озброєння. На цю хвилину світло є всюди, але енергетики просять максимально ощадливо його використовувати, аби обійтися без відключень. На фронті напруга не спадає. За минулу добу там зафіксовано понад сто сімдесят боєзіткнень. Росіяни активно використовують авіацію та артилерію. Випустили по лінії зіткнення і населених пунктах вісімдесят дев'ять керованих авіабомб. За даними Генерального штабу, епіцентром протистояння залишається Донеччина. На Покровському напрямку сили оборони відбили сімдесят атак. Тут ворог наближається до міста і адмінмежі з Дніпропетровщиною. Важкі бої тривають навколо Торецька, Часового Яру, у районі Сіверська. На цьому відрізку фронту сталося тридцять шість боєзіткнень. Тисне ворог і на Куп'янському напрямку, і біля Вовчанська. Паралельно росіяни намагаються відвоювати землі і на Курщині. Загалом за минулу добу росіяни завдали по Україні півсотні авіаударів, випустили понад три тисячі дронів камікадзе і здійснили майже п'ять з половиною тисяч обстрілів. Щонайменше троє людей поранені в Краматорську. Серед постраждалих шестирічна дівчинка. По місту росіяни вдарили вранці. Нині наслідки атаки уточнюють. Попередньо пошкоджено кілька багатоповерхівок. В облвійськадміністрації вкотре закликають людей виїжджати. За три останні роки з Донеччини виїхало понад півтора мільйона людей. Нині в області залишається більше трьохсот тисяч місцевих. Не поспішають залишати власні домівки жителі Покровська та його околиць, хоча до нього вже долітають еф пі ві-дрони. Напередодні ворог обстріляв місто з артилерії. Також під ударами опинилося більше десяти населених пунктів біля лінії фронту. Під вогнем Курахівська, Костянтинівська, Лиманська громади. В області зафіксовано численні руйнування житлового фонду, розбиті приватні будинки і багатоповерхівки. З прифронтової зони евакуювали понад сто сімдесят людей. У зруйнованих Часовому Яру і Торецьку досі перебувають двісті п'ятдесят жителів. Від евакуації вони категорично відмовились.
У Куп'янську на Харківщині російський дрон влучив у цивільного чоловіка. Так повідомили у Харківській облвійськадміністрації. Постраждалого у вкрай важкому стані доправили до лікарні. У нього травматична ампутація ноги та відкритий перелом. Понад тридцять людей досі в лікарні після наймасштабнішого від початку Великої війни удару росіян по Запоріжжю. За життя п'ятьох скалічених лікарі борються досі в реанімації. Минулої середи терористи вдарили двома керованими авіабомбами по місцевому підприємству саме тоді, коли працівники виходили зі зміни. На місці загинуло тринадцять цивільних жителів, а кількість поранених перевищила сотню. Як почуваються і що пам'ятають ті, кому пощастило вижити, в репортажі Андрія Почтєва.
Я все пам'ятаю.
Ті моторошні хвилини, коли час немов зупинився, у пані Лариси досі перед очима. Разом із колегами вона тільки-но вийшла з заводу та опинилася в епіцентрі подвійного авіаудару.
І мене хвилею так от я впала на, на лице. Е, Я тільки подивилась вправо-вліво, всі окна вибиті, там пожар. І е, я почула, що, ну, як знаєте, як ото, як чуєш кров, да? І я думала, що мені все.
Минула середа. Надвечір росіяни вгатили двома керованими авіабомбами біля підприємства, коли його співробітники виходили зі зміни. Усюди тіла скалічених та загиблих, пожежі та виття сирен. п'ятдесятидев'ятирічній пані Ларисі уламок прошив хребет. Майже тиждень жінка провела в реанімації. Лише перед нашим приїздом до лікарні її перевели до загальної палати.
Осколок летел в, в крестец, в пятерку. И он обжег там мне костную ткань.
Зараз ви можете ходити чи ні?
Ні. Ноги відчуваю, вони.
А сегодня, как привезли, я рада была безмерно, что жива.
Переїзду пані Лариси з реанімації тішиться її подруга, шістдесятичотирирічна пані Ніна. Вона на сусідньому ліжку. Того дня її так само росіяни заледве не вбили своїми бомбами.
Прошла вертушку, я от вертушки еще не успела отойти. И бахнула вот это раз и второй. И все попадало, все посыпалось, люди попадали, кого сильно ранило. Кровь, человек без ноги, один с перебитыми ногами. У меня бедро, кусок вырван.
Вийшли з прохідної, два прильоти, все.
сорокадворічний Рустам так само співробітник атакованого терористами заводу. У чоловіка сильно скалічена правиця та кілька уламкових поранень.
Відкритий перелом зі сміщенням плеча, осколки в шиї, там навскрізь в спині, в спині пройшов, ну повезло, не заділо нічого такого важливого.
Це був наймасштабніший авіатеракт росіян у Запоріжжі від початку Великої війни. На місці загинуло тринадцятеро людей. Кількість поранених сягнула ста двадцяти семи. Більше половини було ушпиталено.
Продовжують перебувати в лікарні тридцять чотири особи. Лікарі кажуть, що фактично це найскладніші обставини, які були З початку повномасштабного вторгнення, тому що для нашої медичної системи це був виклик. П'ять людей наразі досі перебувають в тяжкому стані в реанімації. Вони на межі, водночас люди борються за їх життя та здоров'я.
У відділенні пана Андрія нині десятеро пацієнтів, що зазнали поранень внаслідок авіаудару. Їхній стан, каже, поки занепокоєння лікарів не викликає.
Проводяться етапні оперативні втручання, підготовка ран для пластичного закриття. Одного пацієнта ми вже навіть виписали на амбулаторне лікування. Багато пацієнтів з поєднаною травмою, тобто це травми м'яких тканин, сполучені з переломами. Тобто ці пацієнти будуть лікуватися довше.
Усім постраждалим можновладці обіцяють грошову допомогу.
Якщо це тяжкі тілесні ушкодження, це п'ятдесят тисяч гривень. Якщо це ушкодження середньої тяжкості, це двадцять тисяч гривень.
Пані Ніна, в якої попереду тривале лікування та реабілітація, певна, те, що заподіяли росіяни, свідомий теракт.
Зная, что люди идут с работы, и вот такое творить. Мирные люди, это ж мы ж не военные.
А її подруга пані Лариса, попри тяжке поранення, знаходить у собі сили усміхатися та ділиться гарною звісткою. Лікар їй сказав, що вона обов'язково стане на ноги.
Сказав, будеш ходити, навіть не думай.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Київ напередодні приймав високих гостей Заходу. З неоголошеним візитом до столиці прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. З ним зустрілися президент України Зеленський та міністр оборони Рустем Умєров. Пісторіус запевнив, що країна, його країна й продовжить допомагати і після виборів у лютому. Підтвердив, що того ж місяця відбудеться наступне засідання в форматі «Рамштайн». Стало відомо, що Німеччина передасть Україні ще шістдесят ракет для систем протиповітряної оборони «Айріс-Т», а також артснаряди, боєприпаси для танків «Леопард» і дрони. Приїздила до Києва і багатопартійна делегація Латвійського сейму на чолі зі спікеркою Дайгою Мієрінею. На переговорах із Зеленським говорили про подальшу підтримку Києва та спільні кроки, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру. Ну, а міністр закордонних справ Андрій Сибіга приймав естонського колегу Маргуса Цахкну.
Доброго вечора всім, радий всіх бачити.
Говорили про ситуацію на фронті, пріоритетні потреби нашого війська, інвестиції в українське виробництво зброї та систематичні атаки Росії на енергетичну інфраструктуру.
Маркусе, ти завжди бажаний гість тут. До речі, це вже п'ятий візит в якості щонайменше чверть відсотка В В П протягом наступних.
Йшлося і про те, як досягти миру.
Ніякого тиску на нас немає. Ми спільно з нашими союзниками працюємо над досягненням цієї мети. І більше того, я скажу, що ми навпаки обмінюємося думками, як посилити Україну на шляху до досягнення справедливого миру, тому що це стратегічний інтерес трансатлантичної спільноти.
I see uh, Momentum that
Я бачу небезпечний імпульс у тому, що всі чомусь говорять про мир і мир. Звичайно, нам усім потрібен мир, але мир має бути справедливим і тривалим. Ми маємо наполягати, що тільки повноправне членство в Є С і НАТО дадуть стабільність не тільки для України, а й для Європи. Бо ми були свідками того, що нейтралітет насправді – це зелене світло для агресії Путіна.
Представниця Євросоюзу із зовнішньої безпекової політики Кая Каллас вважає, що Євросоюз зможе зберегти єдність, незважаючи на велику кількість європейських урядів, які симпатизують Росії. Вона додала, тільки завдяки єдності можна зберегти силу. Каллас заявила, що ніякого рішення щодо України без України і жодного рішення щодо Європи без Європи не буде. Та поки зарано обговорювати миротворчу місію, адже Путін насправді не хоче миру, а прагне припинення вогню, щоб перегрупувати і переозброїти свої сили. І в цьому основна проблема, зазначила головна дипломатка Є С. Каллас заявила, що Захід має посилити економічний тиск на Росію, ізолювати країну-агресорку на міжнародному рівні, а також надавати Україні військову підтримку, адже це дієві способи не дозволити Москві перемогти. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація рівно за двадцять хвилин. Побачимося о тринадцятій нуль нуль.